Привіт, друзі, усім! Ми з України, україномовний канал. От сьогодні піде в мене така коротенька мова про, про маркер для городу, маркер висувний такий універсальний. На каналі є відео, де я так більш докладніше показував, як я його роблю, складаю. А от сьогодні в мене таке є вже замовлення, то вже по рахунку того, цього року до місяця часу п'ятий, п'ятий маркер буде по рахунку. Четвертий і п'ятий, то є заготовки на два маркери. Бачите. Що я хочу сказати, що от, от такі, от такі маркера і така робота, такі саморобки робляться фактично з, з залишків матеріалу робляться. З таких трубок, то все є залишки, які залишаються в майстерні, ну крім отої п'ятнадцятої трубки. Бо то все бляха, то все є, то все є кусочки такі от, які назбируються, і в кінцевому результаті воно все йде. То є все до нормальний добротний матеріал. От, так що, от, друзі, отаке, якщо дивитися по попередньому ролику, як переглядів нема, нема ся чим похвалити, як то кажуть, але зато робота і замовлення пішли. Замовляють люди, дивляться на Ютубі, на Фейсбуці є сторінка також твій там, і дзвонять, пишуть, замовляють. Так що от. І вам раджу, якщо рекомендую, якщо хочете зробити собі такий універсальний маркер. Він є, по-перше, дуже легкий по своїй вазі. Ним сміло працює жінка, собі бере, жінка візьме в руки і сама собі буде маркувати. Якщо можете подивитися попередній ролик, щось взяти від мене, щось додати свого і зробити отакий універсальний маркер. Так що, хто не бачив попереднього відео, кому потрібно таке знаряддя праці, заходіть, дивіться. То в мене якраз зараз я вже буду починати складати то замовлення. Ну, воно складається вже дуже швиденько, тому що всі заготовочки є, тут вже нічого як такого надзвичайно складного немає. То що ж, друзі, дякую всім, хто зі мною, підписникам, хто ще не підписався, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. Якщо є якісь зауваження, пишіть, критику сприймаю адекватно. Ну що ж, все у нас буде добре на все свій час. Слава Україні, дякую. Працюємо далі. До нових відео.